Вітаю, улюблені! У ці дні ми всі розмірковуємо про Пасху, про те, що вона означає, взагалі, що це за свято. І також в ці дні нас може турбувати питання про те, чи взагалі вартує веселитися на пасхальні свята, коли йде війна, коли багатьох до нас в кімнату, в двері стукає горе. Але тут хочеться сказати, що справді праздно веселитися не варто. Але чи варто нам радіти разом з християнським світом, разом з церквою? Чи варто радіти у ці дні? Звичайно, що варто, тому що до цього нас призиває Господь, до цього призиває нас Слово Боже, і цьому є підстава, у цьому є сенс, щоб ми раділи перемогою Ісуса Христа, перемогою Ісуса Христа на Голгофі, перемогою життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Я думаю, що ніхто із вас не буде перечити, тому що дружина, чи мама, чи дитина радіє, коли їхній батько живим повертається додому. Ми бачимо це по багатьох сюжетах в Інстаграм, в Тікток чи десь інше. Ми бачимо, як радіють близькі, коли воїн приходить додому. Радіють навіть домашні улюбленці. І справді це велика радість, якої ніхто не може забрати. Тому і так само ми можемо радіти, знаючи, що для нас зробив Ісус Христос. Тому що Пасха – це найперше свято Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. І цим самим Ісус Христос показав, що ми, люди, ті, які віримо в Нього, ті, які вірять, що Він помер за наші гріхи, але воскрес для нашого оправдання, мають радість від плодів жертви Ісуса Христа. Мають радість прощення гріхів, мають радість перемоги, власної перемоги разом з Ісусом Христом над смертю. Уявіть собі, якби вам лікар сказав, що ви хворієте смертельною недугою, наприклад, рак. І через якийсь день, через якийсь час по молитві вам повідомили після проведення досліджень, що насправді у вас ніякого раку немає. Чи раділи би ви такому повідомленню? Я думаю, що раділи би. Так от, хочу вам сказати, що гріховність наша – це хвороба, яка набагато страшніша, ніж рак. Гріховність наша однозначно приводить до смерті.
Але Ісус Христос помер за нас, щоб звільнити нас від цієї залежності. І Він вже це зробив. І це справді відбувається. Тому Пасха – це свято радості, перемоги кожного із нас над смертю. Слово Боже говорить, що ті, хто вірують в Ісуса Христа, вони не помруть, а будуть мати життя вічне. І це правдиве свідчення. Так говорив сам Ісус Христос, Син Божий, а Він не обманював. Так само говорили апостоли, і про це ми багато разів читаємо у Біблії. Тому свого часу апостол Павло, він пише і закликає християн до того, щоб вони раділи. Ось я вам прочитаю тільки одне місце, це послання до Колосян. І там написано так, апостол Павло закликає і говорить: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Бачите, як каже апостол Павло, завжди радійте. Так, в нашому житті справді завжди є місце для радості. Особливо, коли ми розуміємо цю радість як радість від народження згори, як радість від прощення гріхів, як радість перемоги життя над смертю, як радість того, що ми обов'язково через віру в Ісуса Христа, через Його Воскресіння будемо мати життя вічне. То чи варто радіти під час святкування Пасхи? Так, варто і є чому. Але чи варто праздно веселитись, можливо, в ресторанах, в нічних клубах, вживати алкоголь, напиватися і втрачати через це, по суті, людську і Божу подобу? Ні, так радіти не варто. Багато капеланів зараз збираються на фронт. І ми також, і думаю, що і я буду мати можливість разом з військовими, з бійцями порадіти цим святом. Тож радійте в Господі, радійте і під час святкування Пасхи, і в інші дні. Хай Бог благословить вас, і знайте, що з Ісусом Христом ми обов'язково переможемо. Коли Ісус Христос закликав апостолів радіти, Він сказав так: майте мир, ні про що не протурбуйтеся, бо я світ переміг. І хай ця радість перемоги Ісуса Христа, вона спонукає нас до правильного святкування Пасхи. Слава Ісусу Христу і слава Україні через Ісуса Христа!